Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті телевізор L G. Ой, в такому стані. Зараз покажу модельку. Модель телевізора, як ви можете бачити. Так, і проблема. Проблема полоси. Зараз будемо бачити, які полоси. Так, включаємо його. Так. Режим очікування. Так, запустив я його чи ні? А, є. Ну, що там полоски? Дали якісь полоски. А, є. Так, ну це проблема, я так думаю, з кадровою. Кадровій обв'язці, самопідпитка кадрової. Так, порозкручую я це кришечку. Ну і знімаємо акуратно. Так, я думаю, ви бачите. Так, ось такий стан. Є трішки пилючка. Пилючка. Так, витягую шасі. Витягую шасі. Відключаю е, те, що нам не потрібно. Е, індикація, там динаміки, петля розмагнічування, кабель живлення. Кабель живлення може тягується так. Так, що ще нам тут мішає? Так, запам'ятовуємо, що куди. Так, петля розмагнічення. Ну і все, і плата у нас в доступі. В доступі для ремонту.
Так, поки що ми відключимо е, дріт живлення, кабель. <clears throat> Поки що він нам не потрібен. Так, е, стан тут. Ну, тут все так чисто. Десь був ремонт. Як так все чистенько. Ну, не дуже так. Бачу, вже хтось щось тут розламав роз'єм на катушки. Роз'єм на катушечки. Так, е- почищу це все зараз. Так, ще хочу вам показати е- другу сторону плати, монтажної плати сторони. Так, тут проводилися, е, я бачу, пропайка кадрової. Ну і тут якісь там маніпуляції. Стабілізатори пропаювали. А я бачу, є такі тут о, ледь помітні ліцеві тріщинки. О, це таке, це я поправлю, коли це все. Так, що я зараз роблю? Зараз я беру E S R вимірювальний тестер. Тут ви можете бачити шасі M C нуль дев'ятнадцять А. Ну. Так, пробігся я E S R метром і отут все в нормі. Конденсатор самопідпитки кадрової. Так, де він знаходиться? Я думаю, можете бачити. Вижу. Так, він знаходиться, ну, як я його шукаю. От діод і плюсик на конденсатор діода. <clears throat> Ну і так я його взяв. Це триста четвертий. Так я виявляю його. Ну, схеми навіть не треба. Е, тут більше тридцяти Ом. Ну, показує мій E S R тестер. Міняю його зараз і, і включаю. Так, і хочу показати тридцять п'ять на сто.
Більше тридцяти Ом показує. Більше тридцяти Ом. Так, зараз <clears throat> я ще поставлю на транзистор-тестер. Оце так для відео. Розр... Ну, тут треба розряджати їх, бо буде цьому прибору зле. Щось не так довго думають. Я погано заклав. Да, ні. шістдесят п'ять Ом, будь ласка. сорок чотири мікрофарада. Ну, якось так. Так, шукаю я в себе таке. І, і зараз щось будемо дивитися. Так, знайшов я в себе сто мікрофарад на п'ятдесят вольт. Немає в мене на тридцять п'ять, ну, буде, ще навіть краще. В таких боксиках я дуже зручні. Купую я їх, е, ну, де знайду. Блін, прикольні. Рекомендую. Хтось десь буде бачити. Там Копійочка, Аврора, ну і так такі о, дешеві магазини. Так. Можемо запаювати. Запаювати. Ставлю плату положення. Давайте я з цієї сторони ставлю. Так. Так, я випаюю так, щоб було видно, щоб були отвори. І все. Дивимося на полярність конденсатора. Так, плюс-мінус. Є. Розгинаю. Я думаю, ви бачите. Так. І все. Беру припойчик. Класний припойчик. Купив на AliExpress. Кому? Так.
Так. Є. І обкусую. Так, акуратно, де відкусані ніжки падуть, бо може бути, може впасти між контакти. Так, ну і що? Давайте я це підзберу і включуся.
Так, трішки підзібрав.
Е- кабель живлення, порт. І, ну і все, петлю там не включаю, динаміки не, не включаю. І включаю в розетку. Катрова зазвучала. От воно так виблискує. А, бля, я не можу переключити. <laughs> Ну і все. Телевізор я зібрав. Дефект ми е, відремонтували. І от такий швидкий ремонт. Все. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.